Жителі керованої Пакистаном частини Кашміру раді перемир'ю, яке їхня країна уклала з Індією. Попри те, що раніше обидві сторони звинуватили одна одну в порушеннях, у неділю угоди переважно дотримувалися. Перемир'я уклали в суботу внаслідок дипломатичних зусиль і тиску С Ш А. Але за кілька годин після того, як воно набуло чинності, в індійському Кашмірі пролунали вибухи. Як повідомили очевидці, до ранку неділі обстріли припинилися. Магазини в спірному прикордонному районі знову відкрилися. Трамп похвалив лідерів обох країн і сказав, що істотно збільшить торгівлю з ними. У повідомленні на своїй платформі Truth президент додав: «Я працюватиму з вами обома, щоб подивитися, чи можна дійти рішення щодо Кашміру». Індія, у якій більшість індуїсти, і Пакистан, де переважають мусульмани, управляють окремими частинами Кашміру, але претендують на весь регіон. Вони двічі через нього воювали. Прем'єр-міністр Пакистану Шахбаз Шаріф написав у мережі Екс, що він надзвичайно вдячний президенту С Ш А. Водночас М З С Пакистану закликало до реалізації беззаперечного права народу Кашміру на самовизначення. Експерти зазначають, що Вашингтону невигідно, щоб Індія конфліктувала з Пакистаном. Вона є стратегічним партнером, який допомагає С Ш А врівноважити вплив Китаю в Азії.
To see you, and you've been my friend for a long time, and congratulations on having done a great job. Thank you. Thank you very much.